Привіт! З вами Fotich. Ми з вами вже навчилися переналаштовуватися під наш Finder. Бачите, він у нас відкривається вже на робочому столі. Але якщо ми будемо тут щось створювати, от буде створюватися нова папка два, безіменна, безіменна папка один, ми не бачимо, де вони знаходяться. Ми їх створили на робочому столі, але так як у Windows ми не можемо розглянути, що ця папка знаходиться на диску C, цей диск C в користувачах там і так далі і тому подібне. Тобто ми не бачимо, де ця папка системно розміщена. Для того, щоб з цим, щоб ми бачили, де це знаходиться, ми заходимо в верхню панель. Тут верхня панель Finder. Натискаємо на перегляд і опускаємося донизу. І тут у нас є показати панель шляху. Натискаємо, і знизу у нас показалося шлях, де в дійсності знаходиться і одна, і друга папка. Тобто, бачите, одна папка знаходиться тут, інша знаходиться теж тут. Це саме можна зробити за допомогою гарячих клавіш. Комбінація клавіш Option Command P дає можливість або скрити то все, або знову ж таки додати. Так що до своїх гарячих клавіш можете додати ще оцю комбінацію. І вам буде дуже зручно користуватися. І таким чином ви можете ж переходити сюди, бачите, користувачі, наприклад, переходити сюди. Ну що ж, надіюсь, дане відео було вам корисне. З вами був Fotich. До нових відео. Па-па.